Итак, всем привет. С вами канал AVM. И сейчас я вам покажу свою игру, которую, собственно, сам сделал. Вот, ну, это пока еще, как вы уже видите, демо-версия. Вот, игра примитивно стилизованная, как вы тоже видите по картинке. Вот. Меню такое простое. Тут, правда, не все клавиши. Вот, некоторые клавиши я решил сделать как чит-коды. Значит, игра называется ZeroBodyFighterX. Значит, так, щось я <laughs> автоматом почав російською, вибачаюсь, я вже декілька разів пробую записати, але щось у мене запис обривається, тому трохи вже втомився. От. Значить, ZeroBody це можна перекласти як нульове тіло, а Fighter X це боєць X, типу надлюдина. От. Тобто це такий експериментальний костюм, який погодився носити український боєць, молода людина, от, патріот своєї батьківщини. Значить, тут я зробив для зручності меню, щоб, точніше, ну, місії. Значить, демо-версія вона складається з чотирьох місій. Значить, от, так, що ще хотів сказати.
Так, ну, власне, почнемо.
Так, і куди далі?
Да, ось така от гра у нас. Значить, я тут зробив у демоверсії FPS, щоб для зручності мені і вам, щоб було одразу видно, який FPS, чи падає він у когось, чи нормальний. От. І мені потім напишете, чи взагалі подобається вам гра, не подобається, там який FPS можете написати. От у мене він дуже високий, як ви бачите. От, зараз він там 170, там з чимось там, ну, коливається. От, і взагалі він у мене від 200 до 400 коливається. Так, значить, на F у нас можна піднімати предмети. Значить, у нас є продуктовий інвентар. Продуктами можна поповнювати здоров'я. Значить, раз, два. Так. На I у нас інвентар. Так, от, три, три рази і поповнили здоров'я. Ну, правда, три рази не завжди воно поповнюється. Іноді треба і більше поклацати. От. А от іноді воно і достатньо трьох. Так, зачиняємо теж на I. Так, ось такі у нас прості дерева. От. І такі теж дерева є. Вони у нас без листя, бо тут за сюжетом обстріли постійні, тому листя нема. Ну, трава така простенька. Тобто без такої натуральної, як у великих іграх. От. Але у нас от є ось такі дерева, точніше кущі, які більш реально виглядають. От. Але у нас от тут не всюди буде Такі місця з чистим кольором будуть і ось такі, от, де от які відніються на горизонті. Тобто буде різний ґрунт різного кольору. Тут у нас зупинка, тут дорога, шосе. Так, ну, зараз трохи постріляємо. Так, значить, тут у нас можна міняти зброю. Значить, тактичний ніж у нас за замовченням на К. На К, якщо натиснемо раз, два, тобто тактичний ніж і керамбіт. От. РПГ, F1, QBZ. Так, на Т у нас. Значить, на Shift у нас трохи пришвидшення і на Т у нас сильніше пришвидшення. О, все, знищили. Так. Там у нас машина стоїть, яка русньою захвачена. Так, тут можна і відкрити, то теж не є, а можна отак трес на Space чи на X-Space, я не пам'ятаю, як ця клавіша. Коротше, на пробіл. Так, можна теж підняти, покласти сюди. Тут у нас тяжка зброя. ПТРД 41 радянська. Значить, тут у нас гранати для ці ракети для РПГ. От, їх не можна чіпати, у нас своя зброя, бо нам генерал наш наказав нам, що у нас є своя зброя, от, що не, точніше порадив не чіпати зброю русні, бо вона може і вибухнути, і що угодно може бути, якщо її взяти, а тим більше застосувати. Ось таке у нас за сюжетом. Так, значить, що у нас тут? Так.
Так, що у нас тут далі? Так, ну у нас там автомат іде. Опа. Все. От коли він у нас стріляє, нас пошкоджує, у нас одразу на екрані червоне блимає. О, все. Наступна місія. Так. Значить, нам треба йти за значить, туди, куди нам вказує цей чорний квадратик, який ви збоку знизу бачите. Н. Опа. Ворог, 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 ворог. Та йома. Все. Ай. Все, помер гравець. Заново починається гра. Так, значить, у нас квадрат показує N, це північ, значить, нам треба йти туди. На північ. Так. Значить, у нас вон такі теж дрони-вороги, які пульсують і пошкоджують нас. Побачимо будинок. Ось такий будинок простий. Так. Можна взяти цей, як українською забув, цвіточок. Ну, коротше, горшочок. Рослинка домашня, да. От. І поставити. Так. Візьмемо це. Угу. Так, ну і ще це візьмемо.
Дмитре, тобі не можна кисле натщесерце.
О. Штучний інтелект нам говорить, Що нам можна, що не можна, вказує нам, радить. Якщо там у бійця якісь проблеми зі здоров'ям, говорить нам, що нам можна. Там, наприклад, якщо натощак не можна там чогось, там, наприклад, щось кисле, то він нам говорить. Так, зараз ми цих. Опа. Все одного знищили. Все іншого. Гарно полетів. Так. Так, знищимо того. Все. Так. Ну, ось така у нас демка. В общем, буду радий лайкам, дизлайкам, кому подобається, кому не подобається. Буду радий коментарям. Ну і буду радий будь-якій підтримці. Так, ну, дякую вам за перегляд. Ну і на все добре.